Дорогі наші вірники золотарівські, отець Віталій, дорогі дяки, дорога наша громада, священники, сьогодні маємо такий подарований нам Богом вечір молитви, вечір прослави Бога. І вечір, так, коли готуємося так в особливий спосіб до Рождества Христового, щоб стати перед Віфлеємськими яслями, перед Божим дитятком, стати із чистим серцем, стати приготовленими, посповіданими. Це є якби наш найкращий дарунок Ісусові. Бо Бог не чекає від нас золота, як від тих мудреців. Бог не чекає від нас чогось такого надзвичайного, але Бог хоче, щоб ми стали перед Ним із вдячним серцем. Господа Бога дуже тішить, коли Його найкраще творіння, яким є людина, коли то прекрасне творіння людина є вдячне і стає із вдячним серцем. І то є щось дуже прекрасного, коли ми можемо на молитві прославляти Бога. Будь-яка молитва є завжди для Господа Бога добрим знаком, що перед Ним стоїть дитина, яка є вдячна. І <clears throat> коли апостоли приходять до Ісуса Христа і кажуть: «Дивися, Іван Хреститель навчив своїх учнів молитися, навчи і ти нас». Таке щире прохання апостолів, щоб Ісус навчив їх молитися, бо вони бачать молитву Івана Хрестителя. Іван Хреститель – це є квітка пустелі, сильний, сильний чоловік, правдивий чоловік, людина пустелі, ангел пустелі, як його називають святі отці, ангел пустелі. І Іван учить своїх учнів молитися, славити Бога. Іван учить своїх учнів прославляти Небесного Отця. І апостоли кажуть: «І ти нас навчи», кажуть Ісусові. І що цікаво є, що Ісус каже: «Добре, добре, коли ви молитеся, кажіть так: Авва, Кажіть «Авва». Коли звертаєтеся до Бога, кажіть слово «Авва». Слово «Авва» означає, якщо перекласти дуже точно, воно означає «татечку». То будете мати сьогодні таке завдання від мене, будете мати завдання, як будете вдома готуватися до сну, попробуйте поміняти слово «Отче» на «татечку». Татечку наш. Бо Ісус вживає це слово «Авва», так як звертається дитина. Він дуже часто бере дитину, кладе перед своїми учнями і каже: поки ви не станете як дитина, не війдете в Небесне Царство. Що маєте як дитина звернутися до Небесного Отця цим чудовим словом «татечку». Бо чуємо сьогодні в Євангелії, як апостоли кажуть, як Ісус каже, тяжко багатому війти в Царство Небесне, тяжко людині спастися, коли вона покладається на багатство. Бо чому? Ну, бо людина покладається не на Бога, а покладається на якісь другі речі. І то є помилка людини. Бо коли Ісус учить учнів молитися «Татечку, Отче», то це є якби що ми покладаємося на Отця. І тоді стає легко йти до Царства Небесного. Але коли людина покладається на щось друге, на гроші, на свою шиковність, на обман, на хитрість, як то сьогодні роблять дуже багато, дуже багато тих, що мають владу в руках, і все перехитрити, схитрити, лиш би ту владу тримати в собі, ну то рано чи пізно така людина стане банкротом. Але коли ми покладаємося на Отця Небесного, коли ми вміємо сказати Йому «Татку мій, Татку наш», то це є дуже добрий знак. Тому Ісус учить так: коли ви молитеся, кажіть «Отче», кажіть «Татечку», кажіть «Татечку наш, що є на небі», бо від Нього залежить наше життя. Наше життя не залежить ні від чого іншого, і наше спасіння залежить лише, лише від нашого Небесного Отця. І тому бачите, що Іван Хреститель, я то так спеціально сказав сьогодні, бо це є церква Івана Хрестителя. Іван Хреститель є ваш особливий покровитель, заступник, помічник. Більше того, Іван Хреститель є добрий приятель. І учні бачать, що Іван є мужем молитви.
Святий Йосиф теж є мужем молитви. Давид є мужем молитви. Чоловік, який молиться, який прославляє Бога. Ці три постаті чоловічі, вони є для нас завжди, завжди дуже такі сильним прикладом для кожного чоловіка, і для священника, і для єпископа, і для батька родини. Це є приклад, який все маємо мати перед собою. Іван молиться, Давид молиться, Йосиф молиться. І ми молимося, і ми молимося кожного дня, стараємося бути вдячні Богу. За кожен світанок маємо дякувати Богу, за кожен вечір, коли заходить сонце, кінчається день, маємо дякувати Богу, що Він нас створив, що ми є Його синами, дочками. Дякувати, що ми можемо молитися, що ми можемо бути в церкві, що можемо Його славити. Це є дуже, дуже велике наше завдання – бути вдячними, мати серце наповнене вдячністю. І хотів сьогодні теж із вами <clears throat> поділитися такими простенькими словами апостола народів святого Павла. Сьогодні ми чули його послання, чули ми, як Павло завжди говорить дуже щиро, правдиво. Апостол Павло є такий, що каже завжди і по-доброму, але і строго. Вчора було таке послання, коли він каже: дехто з вас каже, що коли ви читаєте мої листи, то кажете, як сильно він пише, сильно і вчить сильно. Але коли він сам прийде, він є низенький, хворий і не виглядає так, що у своїх листах він є набагато сильніший, ніж коли він відвідає громаду. Бо апостол Павло був дуже хворою людиною і слабкий, але мав сильне слово. Мав дуже сильне слово і був дуже розумною людиною. Апостол Павло був дуже розумною людиною. І коли він писав свого останнього листа, церква учить, що він написав 13 листів. Лист до євреїв, кажуть сьогодні дослідники Святого Письма, що лист до євреїв писала інша людина, і він написаний набагато пізніше, після смерті Павла. Отже, Павло нам написав 13 прекрасних послань. Він писав до тих громад, які засновував, і до тих людей, яких страшно любив. Він дуже любив людей, які приймали слово про Ісуса Христа. І свого останнього листа він писав до свого улюбленого учня, до Тимофія.
І в цьому листі він каже одну таку річ дуже гарну, дуже гарну річ. Він так, це його останній лист, він знає, що він вже є засуджений на смерть, що його скоро вб'ють. Він знає, що він мусить померти, бо римський імператор засудив його, римська влада засудила його на смерть, і він уже знає, що скоро смертний вирок виконають, що його життя закінчується, і він дуже хоче побачити Тимофія. Він дуже любить Тимофія, бо він знав його родину. Він знав його родину і пише того листа як до свого сина, як до своєї дитини. Пише дуже гарно, так каже: Павло з волі Божої, апостол Ісуса Христа, до Тимофія, улюбленого сина. І так каже: дякую Богу, якому від предків служу з чистим сумлінням. Що від моїх предків, від батька, від діда, які служили, любили Бога, і я служу Богові із чистим сумлінням, так як служили вони, як добрий, добрий, вірний Божий син. Постійно вдень і ніч пам'ятаю про тебе, Тимофію, у моїх молитвах. День і ніч пам'ятаю про тебе у моїх молитвах. Дуже бажаю бачити тебе перед смертю, ні, бо він знає, що скоро вмре. Дуже бажаю бачити тебе, згадуючи твої сльози. Тимофій є молодий священник, якого він лишив керувати великою громадою. І, видите, каже, згадуючи твої сльози, Тимофій часто плаче. І Павло знає, що він часто плаче, бо нести проповідь до поган є дуже нелегко. І сьогодні бути священником не є дуже легко. Багато хто думає, що бути єпископом або священником сьогодні є легко, помиляється. Ну, ми теж часто плачемо. І Павло каже, що я згадую твої сльози. Знаю, що ти прийняв Євангеліє, прийняв Ісуса Христа, тобі є дуже тяжко проповідувати. Я згадую твої сльози і день і ніч молюся за тебе. Павло молиться за нього, щоб він був сильний. І далі це каже: дуже хочу тебе ще побачити перед смертю, щоби наповнитися радістю. І так закінчує це привітання. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася у твоїй бабусі Лоїді і в твоїй матері Євникії.
Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася у твоїй бабусі Лоїді і в твоїй матері Євникії. Бачите, Павло, говорячи за Тимофія, каже: я згадую твою віру, яку спочатку прийняла твоя бабка, потім мама, нема згадки про тата. Може, тато помер, а може бути, що тато був поганин. Може бути, бо то був поганський світ. Павло не згадує батька, але каже, що згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді і в твоїй матері Євникії. І що тут є дуже гарно, що каже Павло? Що Тимофій прийняв віру, яку прийняла бабка, яку прийняла мама, але як він гарно, як він каже, що віра в Ісуса Христа, віра в Ісуса Христа спочатку оселилася в твоїй бабусі. Ні. Він говорить про віру, як про щось живе, що оселилося у серці бабки і в серці мами, а потім у ньому. Дуже цікаве слово він вживає, що віра ся оселила. Ні, що віра знайшла собі помешкання, віра знайшла собі житло у серці бабки, в серці мами і тепер у твоєму серці. Він говорить про віру як про щось живе, як про якусь живу особу, яка вселилася у серці. І віра в Ісуса Христа вселилася в кожному з нас, каже апостол Павло. Але спочатку в нашому нянькові або в дідикові, в бабці, і потім через них у нас. Бо дуже часто так сталося, що в часи Радянського Союзу ні, мама і нянько все були на заводі, кажу про своїх, а бабка мене виховувала. Бабка мене виховувала. І то так, якби Павло говорив до кожного з нас сьогодні, що кожен із нас сьогодні є як Тимофій, в серці якого вселилася віра. Але спочатку були наші предки. Спочатку були наші прадіди. І віра оселяється. Віра оселяється в серці, яке є відкрите, і в серці, яке є вдячне. Віра не може оселитися в серці, яке є тверде.
Яке є тверде, яке є непослушне. В серці, яке постійно нарікає, віра слабне. Вона слабне, вона в'яне, вона є як щось живе, що вона мусить жити, вона ся оселила і має жити в серці, яке є щире і щедре. Щедре і відкрите на Бога. Це є дуже важливо. Це є дуже важливо, щоб ми це розуміли, що віра, як Божий дар, оселилася в нашому серці, і наше серце має бути м'яке, лагідне, добре, але найголовніше, найголовніше вдячне. Це серце має бути вдячне. Я сьогодні дуже хочу на цьому слові так сильно-сильно наголосити, що ми маємо бути дуже вдячні Богу за своє життя, за свою церкву, за своїх дітей, за свою жінку, за свого чоловіка. Бо Бог дав нам їх. Бог дав нам їх. То, що ми маємо сьогодні, це те, що Бог нам дав. Навіть маємо бути вдячні за труднощі, які ми пережили. Кожен пережиє труднощі. Не раз, бачите, як каже Павло, згадую твої сльози. Тимофій дуже молоденький, може має 24-25 років. І Павло каже, я згадую твої сльози. Як ти плакав, коли тобі було тяжко, коли тебе переслідували, як ти плакав, я згадую твої сльози і молюся день і ніч за тебе, день і ніч ся молю за тебе, щоби ти беріг віру, яка оселилася спочатку в твоїй бабці і в твоїй мамці. І потім він каже дуже важливі слова до Тимофія. Він каже так: бережи, бережи, або зігрівай, зігрівай цей дар у своєму серці. Зігрівай цей дар віри у своєму серці, щоб твоє серце не стало холодним. Для цього треба молитися, для цього треба сповідатися, для цього треба причащатися. Щоб зігрівати той дар віри в своєму серці, треба молитися, сповідатися, причащатися, брати до серця святої причастя Ісуса Христа, брати до серця якнайчастіше.
Не бути лінивим до цього. Не бути лінивим до цього. Святий Василій Великий все нас заохочує причащатися по можливості кожен день. Ясно, хтось має роботу, хтось має багато справ, але кожного тижня, кожної недільки треба брати причастя до свого серця, зігрівати той дар віри, яка оселилася в нашому серці, як учить апостол Павло. Це така перша думка, якою ся з вами ділю, що віра оселилася в нашому серці. Тому ми є сьогодні тут. Тому ми любимо Ісуса, любимо Богородицю, тому ми молимося, бо віра оселилася в нашому серці, як Божий дар, як Божий дар. А друга річ, яку каже апостол Павло, і ще раз кажу, що цей лист він пише перед смертю. Він уже знає, що скоро він буде з Господом, що скоро він буде з Господом, і так закінчує цього листа. «Я звершив добрий подвиг», каже Павло, моє життя було як подвиг, в трудах, у великих трудах. Я закінчив свій біг, і моє життя закінчується. Я закінчив свій біг як спортсмен. І я зберіг віру, каже. Звершив добрий подвиг, нелегке життя, свій біг закінчив і зберіг віру. Були переслідування, страшно багато натерпівся, був дуже хворий, був дуже хворий, слабенький, але віру зберіг, від Господа не відійшов. Не відійшов. І каже так: «Тепер приготовлено для мене вінець, вінець праведності. У Божому Царстві мене чекає вінець праведності, який дасть мені Господь, справедливий суддя. Мене чекає вінець, мене чекає корона праведності. Господь дасть мені, бо Він справедливий суддя». І так закінчує: не лише мені, не лише мені Господь дасть цей вінець, вінець Небесного Царства, а усім, усім, хто полюбив прихід Ісуса.
Як він красно каже, що Господь дасть мені вінець, але не лише мені, але всім, хто полюбив прихід Ісуса. Видите, як він чудово каже, усім, хто полюбив прихід Ісуса. Прихід Ісуса на нашу землю. Хто полюбив прихід Ісуса як маленького дитятка. Хто повірив, що то дитятко, той маленький хлопчик, якого народила Марія, що це є Господь нашого життя. Вінець праведності, каже Павло, отримає та людина, хто полюбив прихід Ісуса. Прихід дуже дивовижний, дуже дивовижний прихід. Він прийшов як маленька дитинка, як син Марії у людському тілі. Прийшов у великій бідності, бо багато хто погордив ним. Правда, багато хто не полюбив його прихід і до сьогодні. Є багато людей, які не полюбили прихід Ісуса, Його народження від Марії, не прийняли Його в своє життя, не прийняли, не полюбили Його прихід. Тому видите, що коли ми йдемо до свята Різдва, то ці слова апостола Павла для нас є як така блискавка, яка світить перед нами. Чи ти полюбив прихід Ісуса? В такому вигляді, у Вифлеємській стайні, у дуже бідному вигляді, простенькому вигляді. Чи ти полюбив? Бо це є гарантією Царства Небесного для нас. Полюбити прихід Ісуса. То значить, полюбити прихід Ісуса, значить сказати: Ти є Господь мого життя, Ти є Бог мого життя. Сказати йому щиро, що ми не є дуже такі добрі і святі, ні, що ми є грішники. Треба бути відважним, не треба носити маски, ні, що ми є слабкі люди, ми є крихкі люди, але як люди, що мають велике серце, ми можемо полюбити прихід Ісуса такий, простенький, вбогий, і дуже-дуже, дуже такий, сильний, сильний. Бо бачите, що коли Ісус сперечається із тими законовчителями, із тими, що читають Біблію, вони постійно його принижують.
Принижують Його, кажуть: «Ти син Йосифа, ти син столяра, що ти нам будеш тут розказувати?» Вони не приймають Його. Багато фарисеїв і законовчителів не прийняли прихід Ісуса, не прийняли Його як свого Месію, не прийняли Його як Божого Сина, насміхалися з Нього. Навіть коли Він помирав, помнимо, коли Він помирав на хресті, ще й тоді вони казали: «Інших спасав, а себе спасти не може». Казали: «Слабак. Інших спасав, себе не може спасти. Зійди з хреста, якщо ти Божий син. А ну ж тепер зійди з хреста». Страшно його зневажали і принижували, бо не полюбили його прихід. Не полюбили його прихід. Ось такий, ось такий простенький, вбогий прихід у вифлеємських яслах. І тому ми маємо завдання полюбити Його прихід, стати перед Ним на коліна, прославляти Його, сказати: «Господи, Небесний Отче, Татечку, ми дякуємо Тобі, що Ісус прийшов так, в простоті, у убогості, що Його батьки, Марія і Йосип, це простенькі люди, які не мають ні золота, ні срібла, дуже простенькі, дуже простенькі, але мають серце дуже вдячне, мужнє серце, мужнє серце, мають мозолі, то працьовиті люди, мають мозолі». Ось бачите, що як важливо є для апостола Павла, як важливо є це, щоб ми полюбили прихід Ісуса, полюбили, прийняли Його в своє життя, стали перед Ним на коліна, як ті, що приймають Його у своє життя, так, як Він прийшов, так, як Він прийшов у великому смиренні, простоті, у великій бідності. Цим я хотівся з вами сьогодні поділити, цими двома думками апостола Павла. Перша думка, що віра вселилася в наше серце. Віра має оселю в нашому серці. І то серце має бути вдячне, має бути дуже вдячне. А друге те, що каже Павло, що Бог приготував мені вінець праведності в небі. І не тільки мені, а всім людям, хто полюбив Його прихід. Як він каже, простенько, щиро і гарно. Всім, хто полюбив Його прихід, Бог приготував прекрасну корону у Небесному Царстві. Тому з такими думками любові до Ісуса Дитятка ми йдемо до того моменту, коли заспіваємо на повечері ту чудову пісню «З нами Бог». Слава Ісусу Христу!
Слава!